Фільм, який буквально говорить про те, що 25-річних ми беремо але-оп і на помойку.
Не викидай!
Добрий вечір, мене звати Олександра і мені 28 років. Дуже приємно дивитися на таке в свої 28. Так би мовити, спасіба.
Не чує баба.
Читаємо по губам, бо того, що перші хвилини не можна матюкатися на Ютубі. Субсидія, субординація, субпродукт, я буду для тебе ким завгодно, говорить новий фільм під назвою «Субстанція», звук з якого буквально місяць назад заполонив весь мій TikTok. Оце от. Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? І тут, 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 тут. Дотуцкалась. Хайп і зацікавленість до цього фільму вже підутих. Мені здається, про існування його, в принципі, вже всі забули, окрім, само собою, тебе. Раз за разом ти просив мене засняти огляд. І тому, так як я дуже сильно люблю тебе, паразита мого, то ти все-таки допросився, субстанція.
Субстанція.
Розповідають нам історію із життя зірки Елізабет Спаркл. З іменем, я бачу, не дуже сильно заморачувалися, щоб ми відразу розуміли, що в нас тут звізда. Елізабет була зіркою ще з юних років, але не все життя нам молодухами ходить. Вік дає про себе знать, і її хочуть замінити на більш молоду і свіжу кров.
Я ще хоч куди.
Пусте, дідусю, ми вже майже перейшли.
Я відразу згадала 150 своїх оглядів на топ-модель по-українськи, де лунали фрази, що чоловік – це як дороге вино, з кожним роком тільки краще і краще. А жінка, скільки вам років? 25? Погодьте, погодьте. Так, пожалуйста, женщина, покиньте приміщення, нам ще пісок за вами підмітать. Таке трапляється не тільки в модельній індустрії, а насправді і в акторській так само, де чоловік-актор може стати зіркою абсолютно в любому віці. І навпаки навіть сивина і зморшки додають йому якоїсь такої мужності, якоїсь звабливості. А от до жінок такі правила, я ізвиняюся, неприпустимі. Ти маєш пахати все своє життя змалку, да, як Меріл Стріп, і тільки в такому випадку ми не забудемо про тебе в старості.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
І те, і те. Будемо в старості згадувати, нагадувати тобі про те, яка ти стара.
Бля, яке я вже старе.
Якийсь Леонардо Ді Капріо зараз он там, бачиш, в кутку сидить і маше нам ручкою зі своїми 25-річними жінками. Оце життя мене так помотало аж, До 28, що і Леонардо Ді Капріо вже мене там в куток до себе не пустить. Коли фільм от тільки розпочався, я вже зрозуміла, що нам трошечки з ним не по путі. Оці от постійні перельоти камери, дьоргана картинка, яскраві локації, близькі плани – це все призвело до того, що мене просто укачало при перегляді. Ви все-таки не забувайте, що я жінка у віці 28 років як-не-як. Леонардо, успокойся, я і так не збиралася до тебе йти. Я так розумію, що оця вся картинка якраз таки створена для того, щоб створити оцей от ефект ще більшого дискомфорту. І в них це вийшло. Нашої головної героїні Елізки наступає день народження, а ми то знаємо, що день народження і так саме по собі свято сумне. Особливо, якщо тебе ще збиває машина. Happy birthday to you, happy birthday to you. Вона потрапляє в лікарню і вже відразу понеслися теорії про те, що все, що буде відбуватися після лікарні, це тільки плод її фантазії, що насправді вона знаходиться в комі і все це неправда. Ну ми з тобою тут не теоретики, ми з тобою практиканти. Любимо все ощупать, потрогать, прям як лікар ощупав Ліску. І відразу їй сказав про те, що
Ви чудовий кандидат. Тобто можете йти.
я вибачаюся, але якщо б під час огляду лікар би мені сказав, що я якийсь ідеальний кандидат там на щось, то всього хорошого. До побачення. Якщо б я таке почула, п'ятки би мої сверкали так точно. Підкинули нашій Лісці. Ой, чекайте. Елізабет. Елізабет – це, напевно, не Ліска, да? Ну, у нас буде з тобою Ліска. Флешку, де розповідали якраз таки про субстанцію. Да, оце от краща версія себе. І пошло. Подивилася вона цей ролик, і щось їй не сподобалося, і викинула вона флешку. Ну, я б на її місці взяла би, відформатувала би її і користувалась би. Ну, а що? Халявна флешка, здрасте. Ну, Лізочка посиділа, подумала і пішла ритися в мусорці в пошуках флешки. Як бачите, думати це не завжди корисно. Бо думалка її привела в якесь подворотнє, де вона дістала ту саму субстанцію. І зараз вдумайся, що жінка готова, ладна на все. Вона готова з підворотня принести до хати якусь жижу і вколоти її самостійно, сама собі у себе у ванній.
Він тупий, а мені байдуже.
Які шалені ризики перед бажанням виглядати свіжо і молодо. І якраз таки завдяки цій жижі з Ліски вилазить нова версія її самої. Да, пам'ятаємо, да? Молодша, красивіша, тут, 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 тут. І от сцена, де молода версія Лізи стоїть і розглядає себе в зеркалі, Ще одна сцена, яка викликала в мене дискомфорт. Оте, як нова версія прям вилазила із тіла Лізи, не настільки мене вразило, як саме сцена, як вона стоїть і розглядає себе. Таке, знаєш, от ефект зловещої долини я зловила. І тут я, якщо чесно, не до кінця зрозуміла, чи ця от нова версія, це і є сама Ліза з тим же самим мозком, з тими же самими спогадами і тим же самим світоглядом, чи це якась альтернативна версія її і з різним абсолютно разумом. Я до кінця фільму все-таки склонялася до другого варіанту, що це якась альтернативна версія її самої. Але коли в кінці самого ж фільму вона почала кричати про те, що
Ти єдине, що я люблю у собі.
то все-таки я задумалася, що, можливо, це і є вона сама, і я якось в цей момент абсолютно поплила. Чесно, так до кінця я і не зрозуміла. Але те, що я явно зрозуміла, це про те, яка все-таки головна акторка, яка зіграла нову версію, бамбіта. У неї таке розкішне тіло, що я сиділа така: <laughs> добрий вечір. Нову версію звати Сью. І мені сподобалася оця от теорія про те, що номер субстанції Елізабет був 53. А 53 можна ще прочитати, от якщо перевернути, як Сью. Ну, цікава теорія. Умні люди в ваших цих інтернетах сидять. Але не завжди. Бо є ті глядачі, які засрали акторку, що зіграла нову версію Елізабет. Вони говорили про те, що Демі Мур, яка зіграла Елізабет, виглядає набагато розкішніше, чим її нова версія. А ще також лунали думки про те, що як взагалі Демі Мур можна було обрати на цю роль якоїсь некрасивої жіночки, яка старіє, якщо Демі Мур така розкішна. Що я можу сказати з цього приводу? По-перше, цей фільм – це буквально про неприйняття себе. І ти, як глядач, сидиш і засираєш акторку, одну із акторок, серйозно? А друге, про те, що як Демі Мур можна було обрати на таку роль, якщо вона настільки розкішна. Я вибачаюся, мені здається, що це говорять або чоловіки, або тим, кому ще й 20 немає. Бо мені, наприклад, 28 років. Я стою напроти зеркал, і я вже бачу, що моя шкіра, вона не така, як була в 20 років. А це всього лише 28, розумієш? Що буде далі? Ми бачимо розкішну Елізабет, Але Елізабет в зеркалі не бачить тієї молодої себе. Вона бачить старість, вона бачить, як вона старіє, і вона не може це прийняти. Це не про те, що яка ти розкішна в цілому, це про те, що ти сама себе не сприймаєш. І шлях до якраз таки цього самого сприйняття себе лежить через довгу працю над собою. І щоб не проходити через це самостійно, на допомогу прийде Mindly. Тим більше якраз вони прислали новорічний подаруночок у вигляді сертифіката на терапію.
Чиназес. Сюда.
Взагалі, це ідеальний новорічний подарунок для мене від Mindly, бо під кінець року стільки всього навалилося, що трошки важко вже розгрібати. От як Mindly зробили для мене подарунок, так і ти зможеш зробити цей же подарунок для своєї близької людини. Або за посиланням, яке ти зможеш знайти в описі під цим роликом, або за QR-кодом, який ти бачиш зараз на своїх екранах, ти зможеш оформити подарунковий сертифікат від 1000 гривень. Стань для когось таємним Сантою, ну або очевидним Сантою. І отримувач може сам для себе обрати потрібного спеціаліста. Ми разом з Mindly вітаємо тебе з наступаючим новим роком і дякую їм за те, що турбуються про наш психологічний стан. Цей подарунок дасть можливість нагадати собі про те, що важливо зупинитися і потурбуватися про себе, прислухатись до своїх почуттів і дати шанс собі на краще. У субстанції є певні правила. Тиждень дається старій версії, тиждень дається новій версії. І так от почергово вони повинні змінюватись.
Ідеальний тижневий баланс для кожної.
Мир, дружба, жвачка, живем, дівчатки, по цьому девізу. І все в нас буде чікі-бамбоні.
Абанюнія.
Але от новій версії такий от розклад не дуже сильно подобається. Вона повністю піджила стару версію, замінила її на телебачення, ходить на різноманітні шоу, і зірочка її засяяла. І тому вона стала викрадати час старої версії себе. І за чого Елізабет буквально почала гнити. І чим більше Сью забирала від неї часу, тим більше Елізабет змінювалася.
Я як з тобою сходилась, ти мені золоті гори обіщав.
Янукович теж золоті гори обіцяв, набрав та й поїхав собі.
Я не зрозуміла моменти того, що, видно, субстанція не тільки тебе омолодить, так і ще й зробить тебе суперменом, плейбоєм, філантропом і мільярдером. Чого молода версія стала настільки сильною? Вона буквально побудувала кімнату, щоби там ховати тіла під час змін. Молота взяла здоровезного і на стінку побіжала.
Давай, за то, что качнулся сегодня не по-детски.
Да, так качнули, блин.
Елізабет ненавидить нову версію із-за цих мутацій і все більше закривається в собі. В якийсь момент вона навіть захотіла піти на побачення зі своїм колишнім однокласником, щоб не відчувати себе самотньою. Але не пішла, бо не могла прийняти себе стару в зрівнянні з новою версією. В ітозі вона повністю закривається, що фізично вона сидить цілими днями в хаті, що ментально вона ні з ким не спілкується і знаходиться наодинці сама з собою. І так сумно від того, що Елізабет, вона пішла на це все тільки для того, щоби засяяти по-новому. А по факту, замість цього, вона своїми же руками закрила себе. Елізабет в ярості від того, що відбувається з її тілом, і вона йде на крайні методи. Послала свого сусіда.
Пішов у пизду.
Вона вирішила позбавитися нової версії. А я не поняла серйозно, а чого ця баба така швидка? Будто на спідах. Типічна бабулька, яка пережене тебе в автобусі за вільне місце. І тут звучать ті самі фрази, про які я вже говорила, що вона не може відпустити Сью, що вона вважає Сью кращою версією себе, що Сью – це єдине, що вона любить в собі. В ітозі вона спасає нову версію себе, і виходить чого друга версія оживає. І вони тепер в свідомості, вдвох. І тут в буквальному плані починається боротьба сама з собою, де стара версія проти нової версії. Я теж так борюся сама з собою, коли, не знаю, мені ще похавать, чи пора вже хавальник свій закрить, бо якби жопка вже така, дай Боже. І виходить так, що нова версія перемагає в цій стичці. Та, звісно, я ізвиняюся, тобі нагадати,
Я вам трошки напам'ятаю.
як вона з молотком оце от а! І по стінці. Я б з такою би в драку би не влізала. Сью мала виступати на Новий рік на телебаченні. Приходить така вся розкішна, прекрасна. Ну, до тих пір, поки в неї пару зубів не випало. Ой, це самий жахливий сон з цими випаданнями зубів. Він завжди такий реалістичний, як будто у тебе дійсно нема зубів. Ненавижу такі сни. Сью розуміє, що із-за того, що не стало Елізабет, вона буквально починає гнити заживо. І вона вирішує стати новою версією себе, кращою, молодшою. І пішло, да? Туц, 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 туц. Вона вколола в себе субстанцію, але Сью – це вже продукт субстанції. І нічого хорошого, само собою, з цього не виходить, і з неї вилазить якийсь монстр, який напялює на себе плаття, маску і йде проводити Новий рік. На цьому заході з неї спадає маска, і всі глядачі бачать, хто перед ними стоїть. Починається жорстка рубіловка, куча крові. З цього монстра вилазить Елізабет і помирає на своїй зірці на Алеї Слави. Кінець. Це Саша з монтажорки. Добрий вечір. Я говорила з приводу того, що я не розумію, хто така Сью.
Чи це сама Елізабет, чи це якась її інша версія. І коли я монтувала цей ролик, я прийшла до висновку, що не існує ніякої Сью в принципі. Це завжди була тільки Елізабет. Я до цієї думки дійшла тоді, коли переглядала кінець, тому що на Новий рік мала виступати Сью. Але оце от монстр, він не бере на себе, не одягає маску Сью, він одягає маску Елізабет. Це як, знаєш, от є жіночка якась, яка починає вколювати в себе ін'єкції краси, і спочатку вона виглядає і відчуває себе молодо і свіжо, да? Сью з'являється. А потім вона настільки не може зупинитися, що перетворюється в цього монстра, який на самому кінці. А! Бачиш? Боже, яка я умна! Я сама догадалася до цього. Я сама. Боже мій, умніця, красавіця! О, шкода, що тільки бідна. Чесно признаюся, що весь кінець я просто перемотала. Я розумію людей, які ставали посеред сеансу в кінотеатрі і уходили. Я би не хотіла це дивитися на великому екрані. Бо про перегляд якого кінця може йти річ, якщо мені погано вже стало на моменті, де мужик їсть креветки з ближнього ракурса. Люди, які говорять про те, що ой, да в цього фільму взагалі нічого мерзкого немає, да він взагалі такий ні о чому, я його так спокійно подивився. У мене більше претензій, якщо чесно, до вас. Не треба корчити із себе не такусь. Якщо людині при перегляді стало мерзко, погано, неприємно, дискомфортно, то це нормальна реакція. Якщо в тебе такого немає, окей, це не біда. Але особливим якимось від цього ти не стаєш. Так що успокойся. Якщо розглядати от сам фільм, то я вже сказала, я розумію, чому люди уходили посеред сеансу. Я розумію, чому багатьом він не сподобався. Фільм важко саме дивитися, але якщо його роздивлятися як сенс, то сенсу там предостатньо. Неприйняття себе, стандарти і світ, де жінка у нас в принципі не повинна старіти. А якщо ти старієш, то тобі обов'язково знайдуть молоду заміну. Проблема того, що стариків заміняють на молодих. Тільки із-за того, що старі, бачите, виглядають вже не так. На що люди готові піти заради того, щоб омолодитися? Боротьба з самим собою і куча інших сенсів, які ти подивишся, Покачаєш головою, осознаєш все і через час забудеш. Мені здається, що всі фільми з сенсами саме такий шлях і проходять. Цей фільм уже прозвали легендою, але, як на мене, легендою він може бути тільки тоді, якщо його згадають років через 10 і через 20. А поки що це непоганий фільм, але не для всіх. І людина все-таки має бути підготовлена для того, щоб піти подивитися цей фільм. А я готова бути вдячна тобі за те, що ти підтримуєш мій канал і копієчку, і лайком, і коментом. Люблю, цілую, підписуйся на мій телеграм, інстаграм і до нових зустрічей. Туц, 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 туц.